Потенційних жертв вербувальник знаходив у мережі інтернет. Зустрівшись із потерпілою, роботодавець спочатку пояснив, що пропонує роботу офіціантки, але при цьому зауважив, що іноді їй доведеться, так би мовити, розводити клієнтів на випивку, аби ті залишили у закладі якомога більшу суму грошей.
Он сказал, что там что-то работа за границей, вот, что он оплатит все билеты, чтобы я туда поехала. Ну, вот, сказал, что там трудоустроят, как официантку, бармена, вот. И говорит, что там надо предоставлять интим-услуги. То есть, как бы это в день, он говорит, что где-то выходит приблизительно 500 долларов.
У рамках розслідування працівники міліції встановили місце знаходження зловмисника та затримали його. На допиті 33-річний іноземець у скоєному зізнався. Тепер йому доведеться відповісти за свої діяння за всією суворістю закону. Йому погрожує позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна.
Я не знал, что это преступлением является, поэтому этим занимался. Если бы я знал, что это преступление, я бы не делал бы этого.
За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини Кримінального кодексу України».
В місті Одесі був затриманий громадянин іноземної держави, який намагався вивезти до Казахстану трьох громадянок України для подальшої їх сексуальної експлуатації. В теперішній час вказаного громадянина взято під варту.
Після завершення розслідування всі зібрані матеріали будуть передані до суду, який визначить ступінь провини затриманого та ухвалить відносно нього законне рішення.